Вітаю, друзі! В Україні палає черговий політичний скандал, в центрі якого знаходиться депутат Верховної Ради Микола Тищенко. В певних колах його ще називають Коля Котлета. Його охорона побила військового. Це неприпустимо і це аморально. Не буду зараз витрачати свій час на життєпис цієї персони. Впевнений, що всі ви про нього знаєте не загірше мене. Єдине скажу, що Микола яскравий представник кримінального Києва. Він відрізняється від інших хіба що своєю унікальною примітивністю, що межує з ідіотизмом. Знову ж таки, не буду вказувати на факти, їх дуже багато в інтернеті. Достатньо його яскравого висловлення про те, як караван лає, а собаки йдуть. Ну, десь так.
Караван лає, собака йде.
Я сьогодні хочу поговорити про нас, тобто про тих, хто на протязі вже більш 30 років передає право на управління державою всяким колям-котлетам. Ці колі в різні часи виглядають по-різному, але ж суть їх одна. Вони завжди крадуть і демонстративно кладуть на тих, хто їх наділив правом керувати країною. Бажаєте ви в це вірити чи не бажаєте, а Україна вже давно перетворилася на країну котлет. Якби зараз не було автівок, а люди їздили на волах, то сучасні пани запрягали би пересічних замість волів і каталися б на них. Реальність жахлива. Вони, ці пани, нам дозволяють тільки якось виживати і тихенько помирати. І помирати так, щоб бажано їм не заважати. Чи є у нас шанс з вами позбавитися цієї країни котлет та повернутися до нормального життя у нормальній країні під назвою Україна? Те, як більшість нашого суспільства з мовчазною готовністю реагує на щоденні виклики, можу з певністю сказати, шансів у нас з вами дуже і дуже небагато. Достатньо згадати, як це суспільство поводило себе під час надуманого ковіду, коли на антиваксів писали доноси, А потім вже був закон про підвищення покарання бійцям, який перетворив їх на рабів в окопах. І знову те ж саме. Суспільство мовчить. Воно свідомо не стає на захист тих, хто його захищає. Захищає, жертвуючи своїм життям. На відчайдушні потуги одинак протистояти свавіллю і дурістю влади більшість реагує агресивно, називаючи цих сміливих українців агентами Кремля, виправдовуючи себе залізним аргументом «не на часі», бо так сказав Марафон, так сказала Банкова, так сказали деякі журналісти і блогери, які вже давно скуплені оптом цією Банковою. І як результат ми маємо золоті яйця Резнікова, оскаженіле ТЦК, поранених, які виведені поза штат, і десь там самотужки лікуються за допомогою волонтерів і простих людей. А депутати і чиновники в цей час жирують. Тепер ми вже прийшли до неадекватного підвищення тарифів, а п'яні мажори продовжують їздити по наших вулицях на автівках, які їм придбали впливові батьки. Вийшов закон про мобілізацію, але ж там знову забули про ментів і прокурорів, залишивши їм броню на все життя. І відгодовані бики сьогодні сидять вдома біля телевізору, попиваючи пивко. Ті, яких держава за наші кошти готувала для захисту від будь-якої агресії. Але сьогодні вони не йдуть на війну. Сьогодні воюють тільки бідні та патріоти. І все це відбувається тому, що не на часі. Не на часі жити людиною, не на часі відстоювати свої права. І я так розумію, на часі тільки вмирати. Чи є шанс у такого суспільства, друзі? Нема. Але ж це не все. Люди й досі вірять у міф про те, що при владі мають бути не фахівці, не моральні авторитети, не люди з великим досвідом, а значить мудрі люди. Ні, вони вірять в те, що при владі мають бути герої Майдану, військові, волонтери, успішні бізнесмени. Не розумію, от чесно кажу, не розумію, невже ці люди ще не наїлися Берез, Гаврилюків, Савченка, Ків, Арахамій? Кого вам ще потрібно туди засунути в парламент, щоб ви нарешті зрозуміли, що в парламенті мають бути тільки ті, хто вміють, знають і можуть. Тільки ті, хто є зірцем для всього суспільства, а не ті, хто в перерві в туалеті нюхає кокаїн. Я маю моральне право про це говорити, тому що я активний учасник двох майданів.
Я доброволець з 14-го року. Я був на війні, аж доки мене в 19-му році не комісували. Так, я згоден з тим, що у владі, в парламенті мають бути ті, хто зі зброєю в руках захищав Україну. Але ж має бути відбір. Людина, яка не знає таблицю помноження, вона не має права навіть і мріяти про владу, яким би героєм вона не була на війні. Бо влада – це не бонус. Влада – це наше життя з вами, майбутнє наших дітей і внуків. І отак от роздавати її тільки тому, що хтось дуже гарно говорить, а у когось лужена горлянка, не можна, тому що небезпечно. Нема шансу ще й тому, що значна частина людей взагалі не ходить на вибори. Їм відверто байдуже. Вони не розуміють, що саме таке ставлення призводить до катастрофи, руйнації країни і в цілому життя. А інша частина нашого суспільства поділена на фан-клуби шанувальників політичних персоналій. Це взагалі якийсь театр абсурду. Люди готові один одного вбивати, доводячи, що саме його сюзерен найкращий. І байдуже, що ці сюзерени приводять до парламенту моральних уродів, які гвалтують державу разом з народом, перетворюючи Україну на країну котлет. Наведу два-три приклади. Візьмемо так званих лідерів, які зараз на слуху, які всі ці 30 років мали і зараз мають свої фракції і депутатські групи в парламенті. У кожного з них були і зараз є свої Миколи Тищенки. І так, Юлія Тимошенко. Згадайте від блоку ЮВТ такого депутата, як Лозинського, який вбив селянина тільки за те, якщо я не помиляю, що той десь там ловив рибу чи полював на його угоддях. І що зробила Тимошенко одразу? Вона почала його захищати і рятувати від відповідальності. І тільки після того, як її конкуренти не залишили шансу, вона погодилась і віддала Лозинського на розсуд правосуддя. В результаті зараз цей Лозинський є головою однієї з територіальних громад. Потім у Тимошенка була Наталія Королівська, яка знищила вугільну галузь і загнала людей у копанки. Наступний Порошенко. Тут взагалі нема де проб ставити. Достатньо згадати про Пашинського чи Свинарчуків, і все стає на свої місця.
Кличко й досі у своїх заступниках має представників криміналу. Про це неодноразово писали ЗМІ. До речі, у 2020 році його заступник Сланчак побив поліцейських тільки за те, що ті наважилися зупинити його автомобіль. Таких прикладів тисячі. І це вже, на жаль, стало нормою для України. Пани роблять все, що захочуть. І все це їм сходить з рук. Неважливо, хто при владі – Зеленський, Порошенко, Янукович чи Ющенко. Нічого не змінюється. А за слуг навіть і говорити нічого не хочу, бо там взагалі нема берегів. Отже, ми з вами обирали до влади тих, хто і є причиною того, що ми з вами якось так тишком-нишком опинилися не в європейській країні, а в країні божевілля, знущання, несправедливості і свавілля чиновників, політиків та їх обслуги. Вибори, друзі, до парламенту обов'язково відбудуться. Не в 24-му році, то точно в 25-му році. І як думаєте, за кого проголосують ті, хто завжди ходить на вибори? Правильно, за своїх кумирів. Зеленського, Порошенка, Тимошенка, Кличко. Ну і може знову там намалюється голос всіх часів і виборів Вакарчук. Чи зміниться якість нашого життя? Ні. Хтось мені в коментарях написав, що у такого народу нема майбутнього. Бо цей народ не бачить тих, хто дійсно уособлює в собі чесність, фах, мораль, тих, хто здатен врятувати цей народ. Мене питають, а хто вони такі? Кажу вам, вони є. Вони серед нас. Вони відкриті і ви їх бачите. Просто навскид. Ну, той же Анатолій Якименко, Павло Себастьянович, Назар Мухачов, Юлія Глушко, Святослав Дубина, В'ячеслав Богуславський і багато ще хто, яких я просто фізично не в змозі всіх назвати в ефірі. Додайте до них ще й тих, кого я не знаю, але ж знаєте ви. І от вам вимальовується конкретна, реальна фракція в парламенті. Це ваша фракція. Фракція, яка буде відстоювати ваші інтереси. Це не буде фракція імені Порошенка, імені Тимошенка, імені Вакарчука чи Кличка, а може, не дай Боже, ще й Притули. Це буде істинно народна фракція.
Все ж просто. Впевнений, що підписники мого каналу це розуміють і ніколи не віддадуть свого голосу за моральних збочинців. Але ж є проблема. Нас тільки на моєму каналі 28 тисяч. А для того, щоб їх обіграти, нас має бути як мінімум 2-3 мільйони. Це і є наша проблема. Розумна меншість постійно знаходиться в заручниках безвідповідальної більшості. Звісно ж, це прикро, але ж ця більшість дає перевагу брехні і дозволяє собою маніпулювати. На жаль, більшості людям потрібні яскраві явища. Достатньо подивитися на кількість переглядів в блогах тих людей, про яких я сказав вище. Якщо там набігає декілька тисяч, то це вже свято. А от кількість переглядів у Арестовича чи у Гордона нараховує сотні тисяч, а то й мільйони. От вам і відповідь, шановні, чи є у нас шанс жити не в країні котлет, а в квітучій Україні, в якій панує любов, справедливість та вдячність. У своєму Фейсбуці я нещодавно написав: поки суспільство буде мислити категоріями героїв, військових, майданівців, успішних бізнесменів, політичних кумирів, замість того, щоб мислити категоріями моралі, сумління, фаху, здорового глузду, до тих пір це суспільство будуть пиздити колі котлети. Вибачаю за цей жорсткий оборот, але ж по-іншому сказати не можна. Погодьтесь, є над чим замислитись. На цьому я закінчую. Єдине добавлю, що про мій двобій з енергетичною мафією поговоримо іншим разом. У мене є там маленька ідейка, якщо вона спрацює, буде дуже цікаво. Якщо ні, ну тоді я сам запишу цей ефір. І відверто вам розповім про те, як працює мафія на державному рівні і які використовує для цього інструменти. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Попри все, хай вам щастить. Я дуже вдячний вам за те, що заходите на мій канал, залишаєте тут свою енергію, свої думки. Це дуже важливо. До нових зустрічей!